Це одне з найнебезпечніших перехресть Полтави. Тут пересікається п'ять доріг, навколо схили. На дорозі жодного світлофора. Знаки не так уже й просто розгледіти за деревами. Дорожня розмітка напівстерта.
Сегодня я лично свидетелем была. Вот здесь почти ее не видно, зебра. Здесь вообще ничего нету. А тут, вот там чуть-чуть зебра есть, но шла женщина по зебре. Я с одной стороны, она с другой. Между нами машина пролетела, не глядя. Никто на зебру не обращает внимания.
Родичі загиблих несуть квіти, що постійно нагадують місцевим жителям про численні трагедії. Нині обабіч дороги знову стоїть ще свіжий вінок.
Я не могу смотреть на них. Я сразу ухожу в хату. Не могу я на это смотреть. Потом не сплю целую ночь.
Торік 26 листопада на перехресті вулиць Панянка та Шолом Алейхема 76-річний водій автомобіля ВАЗ-2108 наїхав на пішохода. Обоє загинули. 8 травня унаслідок ДТП п'ятирічна дівчинка отримала тяжкі травми і померла під час перевезення до лікарні. Аварія без жертв сталася і цими вихідними. Зіткнулися три автівки.
Тут те, кто едут с Панянки, думают, что Панянка дальше продолжается главной, хотя на самом деле она переходит в Шоломку, главная дорога. И получается, они срезают угол и подрезают тех, кто едут с Панянки, с горы именно. Они поворачивают, потому что нету никакого... Знак стоит, там разметки нет.
Місцеві жителі переконують, це не остання аварія на розі вулиць Панянка та Шолом Алейхема, адже там небезпечно ходити навіть тротуарами. Перехрестя потрібно терміново і капітально реконструювати. Пропонують, зокрема, поставити навколо дороги огорожі, а Панянський бульвар зробити пішохідним, як раніше. Однак найближчим часом полтавці можуть розраховувати лише на світлофор, обіцяють у міській раді.
Вам збрехати чи чесно сказати? Якщо чесно сказати, підходячи тверезо до ситуації, то місяць-два. Я думаю, що два, якщо буде більш чесно. То поки воно всі ланки перейде, десь 2 місяці, не менше.
А якщо влада не буде діяти, місцеві жителі погрожують застосувати радикальні методи.
Будемо перекривати дорогу. Будемо піднімати ще більше людей і просто перекривати дорогу, щоб інші водії передали Олександру Федоровичу своє вітання, об'їжджаючи Полтаву.
На зібранні вдалося зібрати 250 підписів під зверненням, яке планують розіслати до різних інстанцій та служб. Це має посприяти швидшому вирішенню проблеми. На сайті Полтавської міської ради зареєстрована петиція щодо обладнання небезпечного перехрестя, але до розгляду справи депутати не дійшли.